Не звертати уваги, це така мені йде інформація. Іти попри все вперед. На цьому тижні, ну, це дуже такий тиждень, прихід, відкривається, тут і показали нам, будь ласка, що відкриваються двері в світ мертвих. Дуже магічний тиждень, ну і вороги не будуть втрачати цей час, вони будуть нападати. У вас в понеділок ще ви будете в силі, ви будете радіти, у вас багато енергії. І понеділок ще може пройти в піклуванні з дітьми. От. Чи може до вас ще завітають онуки, чи ну, будуть прогулянки, будуть веселі, дуже ігри, радість. Дуже гарний понеділок. І далі. Тут все магічні впливи. З вівторка починає якусь практику робити. Вівторок. Негативна практика починається, втручаються в вашу долю. Втручаються в вашу долю. А тут і павучу порчу ставлять, ну більше на гроші мені йде. Може, одягають якісь ошийники, закривати хочуть дороги, шляхи на гроші. Перекривати дорогу будуть, і це вівторок, середа. Дуже напад такий убираю. Далі планують, що за вами має слідкувати третя особа через когось. Через когось будуть підсилатися якісь в середу, четвер, підсилатися якісь особи. Може, хочуть до вас прямо в дім потрапити і хочуть, щоб вам щось дати, підклад, якусь порчену програму принести. Будьте дуже обережні. Тут всі, хто з'являться в середу, всі, хто не, ну, це люди несподівано.